Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. сто п'ятдесят транспортних літаків Ірану сьогодні через приземляться в Р Ф. З Криму вилетить ще двадцять. Над мостом буде цілий повітряний міст. Іран таки передає Росії далекобійні ракети та ракети середньої дальності. Росія готує масовану атаку по Україні, в тому числі ракетами іранського виробництва. Ізраїль готує масовану атаку, їм по факту байдуже, що буде в Україні. Втім, ті літаки, повернувшись назад, зможуть довершити ядерну програму Ірану. І тоді вже Ізраїль зрозуміє, що таке пекло. Саме тому офіційно Ізраїль стурбований можливими поставками до Ірану російського передового озброєння, яке може становити загрозу існуванню єврейської держави. Про це заявив директор Мосаду Девід Барнеа на щорічній конференції Інституту антитерористичної політики Університету Рейхмана, пише The Times of Israel. За його словами, протягом минулого року спецслужбам вдалося запобігти двадцяти семи нападам Ірану на євреїв та ізраїльтян за кордоном, що є значним збільшенням, однак на додачу до цього з'являється нова загроза. Іран має намір надати Росії ракети малої та великої дальності, а у відповідь може отримати російську зброю. Керівник Мосаду стверджує, що раніше спроби Ірану надати Росії ракети вдалося зірвати. У мене є відчуття, що найближчим часом буде зірвано інші угоди. Ми боїмося, що росіяни передадуть іранцям натомість те, чого їм не вистачає. Передову зброю, яка безумовно поставить під загрозу наш мир і, можливо, навіть наше існування тут, стверджує Девід Барнеа. Він попередив, що в разі, якщо Ірану таки вдасться заподіяти значну шкоду ізраїльтянам і євреям за кордоном чи в самому Ізраїлі, це призведе до активної діяльності проти іранців, відповідальних за ці дії, зокрема ударів у відповідь може бути завдано у самому серці Ірану, в Тегерані. Щодо ядерної програми Ірану та потенційної угоди зі світовими державами, яка передбачає пом'якшення санкцій проти Ірану, Барнеа закликав міжнародне співтовариство бути напоготові. Поточний діалог між Іраном і Заходом не відображає справжнього бажання з боку Ірану стримати свою ядерну програму. Це скоріше демонструє цинічну спробу Ірану вивільнити гроші, заморожені в рамках міжнародних санкцій, накладених на нього, продовжуючи розвивати і розширювати свій ядерний потенціал, сказав керівник спецслужби. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.